Якщо чоловік не дарує жінці подарунки, то цінність цієї жінки в його очах дорівнює нулю. Все, що б він вам не говорив, наприклад, якісь гарні слова, яка ви чудова, але при цьому не дарує подарунків, все, нуль. При множенні на нуль дорівнює нуль. Що б ви на нуль не множили. Які б компліменти він вам не говорив, все одно стосунків у вас немає. Ви живете в ілюзії. Так, можливо, він перевіряє вас. Можливо, ви знайдете ще якесь виправдання для себе. Але давайте чесно. Чоловік завжди говорить не словами, а справами. Подивіться, що він робить. Адже більшість чоловіків готові добиватися жінку, старатися для неї, робити якісь поступки, захищати, забезпечувати. Це основні функції для нормального чоловіка. Якщо він не виконує ці функції, значить, ви в його очах, на жаль, дорівнюєте нулю. А щоб підняти самоцінність, підписуйтесь. Тут багато про любов до себе, обирати себе та межі.